Сподівались на краще, а вийшло як завжди. Відбувся поєдинок дев'ятого туру чемпіонату України з регбі серед кубків Суперліги. Львівський «Сокіл» приймав клуб з Одеси «Кредо шістдесят три». Битва титанів на регбійному полі. До цієї гри із одеською командою львівський «Сокіл» готувався чи не найдовше. Однак у найвідповідальніший день п'ять основних львівських гравців через травми так і не вийшли на поле. Відсутність на полі Романа Жука, братів Грабовських, Олександра Дурнова, Олександра Часовських та капітана команди Богдана Волошина зруйнували усі сподівання соколят на впевнену перемогу.
Ми зрозуміли, що не вдасться зібрати складу оптимального і вирішили просто попробувати наших молодих, дати їм можливість зіграти з серйозним противником. Заздалегідь вже не, не, не розраховуючи на результат.
Однак після старту львівські хлопці впевнено почали атаку. На штрафний Миколи Делієргієва наш Остап Козак відповів влучним ударом зі стандарту, зрівнявши рахунок три три.
Ну, вони нару- порушили правила, ми використали це як проти них. Тобто удар по воротах пройшов, і ми відкрили рахунок.
Зламати опір львів'ян імениті гості змогли в середині першого тайму. Помилка в захисті дозволила Віталію Крамаренку втекти центром і взяти місто. Реалізацію виконав Делій Єргієв. Відтак вже перед перервою одеська команда забезпечила собі комфортну перевагу – двадцять чотири три.
Очень хорошая игра.
Хороші суперники. Початок був дуже сильний і міцний, і довелося трохи постаратись, щоб поборотися з ними.
У другому таймі підопічні Грабовського так і не зуміли перевести гру на чужу половину поля і розчарували відданих вболівальників, що мокли під дощем. В результаті Масюков, Федишин та двічі Крамаренко взяли місто львів'ян, а Делій Єргієв ще тричі вдало виконав реалізацію.
Начало игры.
Початок гри був рівним, дощ усе зрівнював. Однак навіть при цьому усі домашні заготовки нам вдалися, починаючи з коридору. А ще ми мали перевагу у схватці.
Однак насправді грати одеситам допомагав ось цей малюк. Програти на очах у сина Платона Дмитру Федишину та його колегам не пасувало.
Он поехал со мной.
Та він поїхав зі мною перший раз і молодець, добре себе поводив, я був спокійним.
Фінальний свисток зафіксував рахунок п'ятдесят п'ять три на користь «Кредо шістдесят три». А на «Сокіл» чекають ще два виїзні матчі проти харківських «Олімпа» та «Техасу». Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.